Дійсно, напевно, темою тижня буде відставка або не відставка уряду і, по суті, звіт уряду і підсумки його роботи. Ще під час призначення цього уряду партія «Відродження», фракція партії «Відродження» принципово не голосувала, бо коли ми бачили за цей склад уряду, бо коли ми бачили кадровий склад, який був запропонований, ми розуміли, чим це закінчиться. І сьогодні, на жаль, вся країна вже бачить і розуміє, що ми були абсолютно праві рік тому, коли йшло призначення цього уряду, що цим урядом нічого доброго не закінчиться для країни ні в економічному плані, ні в соціальному плані. Ми бачимо, що, по суті, правляча коаліція сьогодні і правляча коаліція всередині парламенту вже сама відмежовується від цього уряду, приймає участь у чварах, у постійних якихось конфліктах всередині уряду і між собою, тому що вони самі вже зрозуміли, що треба дистанціюватися від цього уряду, від ганебної політики, яка, на жаль, закінчується економічним провалом. І, по суті, вже економіка сьогодні знаходиться в шоковому стані, а якщо подивитися на економічні показники, то країна практично зривається в прірву економічно. Ми бачимо шоковий стан економіки, ми бачимо падіння валюти майже в 4 рази, ми бачимо падіння промисловості, ми не бачимо жодного плану економічних дій уряду. Ми бачимо, що уряд живе, по суті, від кредиту до кредиту. І черговий кредит, на жаль, проїдається на незрозумілі програми, і ми навіть не бачимо звіту, куди уряд подівав кошти, наприклад, кредитні за минулий рік, це майже 500 мільярдів гривень. Простіше було ж роздати цих 500 мільярдів гривень напряму людям, то більше би користі було. А сьогодні ми не бачимо ні будівництва доріг, ні будівництва заводів, зупинені будівництво мостів навіть в тому самому Запоріжжі, зупинено будівництво мостів в Києві, зупинено практично всі інфраструктурні проекти по залізниці, по портам і так далі. Це економіка, яка, на жаль, приречена на погибель в такому підході. Ми не бачимо плану дій від уряду. Ми бачимо на той же час соціальний геноцид. Бо, по суті, та сама галузь охорони здоров'я, освіти приречена сьогодні на просто виживання. Ви подивіться, як безглуздо проводяться реформи в охороні здоров'я. Сьогодні люди не мають де лікуватися. Сьогодні закриваються лікарні. Подивіться на передачу залізничних лікарень. 75 лікарень, 350 тисяч залізничників практично залишились без професійного огляду перед поїздками, без належного медичного забезпечення. Лікарні почали передавати на місцеві бюджети, тільки забули передати туди кошти. Забули, практично втратили 21 лікарню, по ходу передачі взагалі не дали їм відповідь, де вони будуть. Оце приклад медичної реформи. Це приклад того, як безглуздо просто проводять сьогодні міністри свою політику. Зато ми бачимо, що вони дуже добре вміють об'єднуватись один за всіх і всі проти одного, коли загроза стоїть їхньому звільненню. А коли вони нарешті будуть один за всіх за людей України? Коли вони почнуть думати за те, що вони мають відповідати за свої дії?
Тільки шантаж, шантаж коаліції, шантаж парламенту, що або ми йдемо і буде розвал в країні, або ви нас залишайте. Не буде ніхто нікого залишати. Треба нормально проводити кадрове перезавантаження, брати професійних людей в кожній галузі, не дивитися, під якими прапорами коли хто був, а дивитися на те, що люди вміють робити і як вони по життю доказали свої професійні здібності. І тоді буде порядок. А сьогодні понабирали бозна кого з вулиць, пороздавали паспорта і очікуєте, що будуть якісь зміни. Да вони доводять країну сьогодні до того, що з країни просто повиїжджає останніх ще 10-15 мільйонів трудоспособних людей, і на тому закінчиться ця країна. Ви до чого ведете країну? Ви хочете залишити тут просто пусту територію? 17-20 мільйонів населення, яке не спроможне працювати? То ви для кого зачищаєте цю територію, правляча коаліція, правлячий уряд? Ви зачищаєте для того, щоб просто потім поділити цю країну і роздати на сусідні країни? Виходить так. Бо сьогодні вся молодь виїжджає з країни і шукає спосіб. Зараз ще зробимо безвізовий режим і взагалі поїдуть останні люди, які просто не мали копійку, щоб отримати візи. Тому ми розуміємо, що це, на жаль, політика, яка веде сьогодні до економічної просто втрати незалежності України. Тому я розумію, що вам треба перезавантажуватись. Зробіть звіт, зробіть звіт і давайте спокійно виходити з кризи. Дайте чіткий план економічних реформ, дайте план дій на найближчих півроку, дайте план по заміні кадрового складу уряду. Ми готові подивитися на новий склад уряду і дати належну оцінку тому, як далі будуть розвиток подій. У нас є пропозиції по економічних змінах, у нас є пропозиції по інфраструктурних проектах, у нас є пропозиції по підйому промисловості в Україні, по відродженню промислового потенціалу України, по відродженню взагалі економіки України і соціального стану населення. Але, на жаль, ви нікого не хочете слухати.